Вітаю вас в ефірі програма "Україна єдина". Гостя студії художниця Christina Katrakis. Вітаю, Христину.
Дуже приємно, дякую.
Christina Katrakis була нагороджена за серію картин "Зона" премії ООН в галузі мистецтва "Свобода творити". От, власне, із цієї серії хотів би почати нашу розмову. Як виникла ідея і що таке зона в розумінні американської художниці українського походження Христини Катракіс?
Ну, знаєте, я довго чекала, коли я зможу нарешті зробити цю серію робіт. Вона жила в мені після того, що я пережила, коли я була дитиною. Коли мені було 6 років, вибухнув Чорнобиль, ми знаходилися 15 кілометрів від реактора в селі Орани, і моя мама була етнограф, мистецтвознавець, антрополог, вона займалася там своєю практикою. Нас ніхто не повідомив про те, що сталося, воно було абсолютно засекречене, і ще місяці по тому ми знаходилися там. Евакуювали всіх людей в параметрі 15 кілометрів, те, що було за тими межами, людей залишили. А потім я почала задихатися, я не могла дихати, в мене почали рости пухлини в горлі, і опік був під оком, і мене потім вже вивозили в такому критичному стані. Перенесла операцію, вижила. І, знаєте, коли ти дитина, то це все здається якимись такими романтикою, якоюсь такою, як ніби казка, як ти переживаєш Гаррі Поттер, знаєш, там якісь такі пригоди. Я розповідала про срібне поле, знаєте, я пам'ятаю, що зранку, коли встала, і ставало сонце, і поле було срібне від пилу, від вибуху. І баби стояли і хрестилися, вони падали на коліна і хрестилися, бо ніколи такого не бачили, не знали, що сталося. Але все рівно потім вигнали тих корів, і ті корови їли ту траву, ми пили те молоко. Але це срібне поле, воно мені запам'яталось на все життя. І такі сюжети, знаєте, вони в мене жили в голові. І крім того, моя зустріч з Примаченко і ту картину, яку вона мені подарувала, і ті легенди, з якими я росла там і чула. Але я не могла ніяк, знаєте, як ми кладемо то в таку шухлядку, і ти забуваєш, ти не можеш до того вернутися, а поки тебе щось справді не поштовхне на це, так? Це як людина, яка пережила будь-яку травму, наприклад, людина, яку зґвалтували чи ще щось, поки щось не нагадає, не змусить тебе адресувати це, ти не вернешся. І коли померла моя дитина, котра померла теж на хворобу, пов'язану із вибухом, називається Чорнобильське серце. Це коли дитина родиться з серцем, в котрому є багато дірочок. І якщо не робиться моментально операція, то дитина може загинути.
Це мене спонукало до цієї серії робіт. І я пам'ятаю, що після цього я місяць працювала над цією серією робіт. Я не їла, мені нічого не хотілося. Я тільки сиділа в майстерні, я не виходила, я не спілкувалася з людьми, я тільки писала цю серію. І реально, що в якихось моментах я відчула, що я пережила все своє життя, пишучи цю серію. І я відчувала присутність своєї дитини. Це було дуже сильно. У мене ніби було два янголи, один Примаченко, а друга моя дитина.
Яке було ставлення там в американської публіки до цієї серії? Ну, про Україну зазвичай за кордоном знають, ну, за Чорнобилем, за нашими якимись непорядками там всередині держави, так, за бурхливими акціями в парламенті і так далі. От як вони поставились до цієї серії робіт, які були враження і відгуки?
Ви знаєте, я була дуже приємно здивована, бо як я закінчила цю серію робіт, була велика виставка в музеї в Мемфісі, і були пересічні американці, було зняти два американські фільми, один на PBS, а другий на державному телебаченні. І коли люди приходили на виставку, пересічні американці, і вони на то бачили, вони плакали, знаєш, і вони казали, ми ніколи не знали про це, ми ніколи не думали, що так було, що таке сталося. Вони кажуть, ми не розуміємо, ну, ми відчуваємо, наскільки це серйозно, наскільки це боляче, знаєш. І те, що я казала і раніше, для мене важлива була ця реакція, що і дуже часто я помічаю в Україні так само, то що ми весь час щось відкладаємо і ховаємо, знаєш, ми не адресуємо якісь важливі моменти нашого існування, чи це будуть ті ж самі діти, чи це буде хвороба, чи це буде проблема, яка існує. Вона від того, що ми закриємо очі, чи перемикнемо канал, не припиняє існувати. І тому це важливо показувати такі соціальні аспекти для мене, як для художника, і для особистості, на весь світ, не тільки на Україну.
От в одному, здається, з інтерв'ю ви кажете про Марію Примаченко. Вона подарувала мені картину «Великий звір їсть зорі», відтоді вона завжди зі мною. Марію Примаченко називаю своїм ангелом-охоронцем, коли малювала зону, відчувала її присутність, тому в деяких картинах є ті самі зорі і той самий звір. От як вам здається, як художниці, як сучасній людині, оцей звір не лише який має вигляд Чорнобиля, а й багатьох інших катастроф, і техногенних, і природних. От людство, воно належним чином реагує і звертає увагу на те, що воно робить. Бо, ну, очевидно, що навіть не війна нам загрожує якась, а наша сама діяльність.
Ви знаєте, можливо, тут є доречним згадати історію Платона про Атлантиду, так? Коли, ну, так як греки вони називали хюбрис. Хюбрис – це саме висока міра зухвалості людини. І вона найбільше каралася в древньогрецьких міфах і історії. І вони сказали, що саме ця зухвалість погубила Атлантиду.
В якійсь мірі я це бачу в сучасному суспільстві по відношенню до природи, по відношенню до здоров'я, по відношенню до всіх аспектів соціальних наших. Ми самі себе руйнуємо, навіть по відношенню до культури. Якщо раніше, коли я росла, моя бабця зі мною читала, робила якийсь театр ляльковий, знаєш, якісь вистави, вчила мене чомусь, проводила зі мною час, то зараз я дивлюся, що батьки просто їм легше дати гроші дитині, щоб вона купила собі нову комп'ютерну гру. Тому що вони відкуплюють той час, який вони могли провести з цією дитиною. Тобто ця проблема, цей звір, він є на багатьох рівнях. І в цьому є страх, що він не є тільки на одному, ну, скажімо, там на екологічному чи на якомусь військовому рівні, чи політичному, а він є і на соціальному, і на родинному, і на відношеннях з людьми. Люди перестали один з одним спілкуватися. Я пішла в ресторан, і я просто зробила фото, де всі люди сиділи, і світло йшло з-під низу, тому що вони всі слали смс. Вони сиділи один перед одним, але вони вже не спілкувались.
Що це за біда така, там, ну, очевидно, вже 21-го століття, що ми перестали один з одним спілкуватись очі в очі? І до чого це може призвести, ну, на вашу думку? Чи ви прогнозуєте якісь речі?
Ви знаєте, це справді страшно. Біда в тому, що люди бояться відкриватись. Люди бояться бути відкритими. Можливо, саме тому я звертаю увагу на дітей і працюю з ними, бо вони є ще єдині, хто є справді відкриті. Вони відкриті і беззахисні перед цим світом, і перед один до одного вони відкриті. Щоб відчути, щоб зрозуміти, треба перш за все в якійсь мірі оголити себе. А набагато легше побудувати цю стіну, цю маску одягти, і таким чином ніщо не війде в тебе і ніщо не вийде з тебе, але ти теж росту мати не будеш, так само, як і суспільство.
А от ви ще кажете, я є постійним стороннім спостерігачем та водночас активним учасником у світі, що оточує мене. Як можна абстрагуватися від того, що відбувається, і в той же час бути всередині подій? Це така риса, властивість художника, ну, митця загалом, чи що це?
Так, мені здається, ну, ви так само, як людина мистецтва, мабуть, це знаєте, тому що, щоб справді зрозуміти проблему або побачити якісь речі, ти повинен на якусь мить абстрагуватися і подивитися зі сторони на речі, навіть на самого себе. В цьому є велика проблема суспільства, що ми не бачимо своїх помилок, ми бачимо помилки завжди інших людей. Важливо для цього може брати психологію, все, що може тобі допомогти, але вміти собі задати питання, чому я так реагую на це, чому мені погано, чому мені добре, чому я люблю це або ні. Коли ми почнемо із себе, так як казали древні греки, пізнай себе, то багато зміниться. Знаєте, я дуже часто чую таку фразу, знову ж вертаючись до суспільства, знаєте, що от якби хтось там зробив, якби нам влада дала, якби нам це зробив, якби кожен з нас дбав про себе, просто дбав про себе, то всім би було набагато легше. От в мене таке бачення цього питання.
Добре, ви останнім часом багато акцій проводите в Україні, пов'язаних із дітьми, зокрема з тими дітьми, які не забезпечені з одного боку соціально, в сиротинцях і із хворими дітьми. Звідки це покликання і, власне, що останнє ви робили в Україні?
Ну, це покликання, тобто я маю свою приватну історію. По-перше, після смерті своєї дитини для мене стало набагато більш важливішим допомагати дітям, тому що я зрозуміла втрату дитини, я зрозуміла, що значить цінність дитини набагато глибше. Це, мабуть, саме неприродне для матері, для батьків губити свою дитину. Є природнім для дитини ховати своїх батьків, але не навпаки. І коли ти переживаєш такий біль, ти справді тоді зовсім по-інакшому сприймаєш світ. Ти зовсім по-інакшому сприймаєш, наскільки це унікальна і важлива істота, дитина, і як її треба берегти, наскільки вона беззахисна перед цим суспільством. І я це роблю в пам'ять своєї дитини, також розписала церкву в пам'ять своєї дитини і зону серії робіт теж. І роблю як приклад того, що можливо, я є крихітка, можливо, я ж є нічого, знаєш, як кажуть, drop in the water. Але, можливо, я не одна. Інші люди побачать цей приклад і будуть іти і допомагати. Я дуже рада, наприклад, в своїх проєктах, по яких я їздила по Західній Україні, по сиротинцям і дитячим будинкам. Після того я постійно, зі мною була преса, зі мною знімали два документальних фільми про цей проєкт. І я постійно показувала цих дітей, виставляла на всі мережі, на Фейсбуці і так далі. І люди адаптовували конкретні сиротинці. Наприклад, святого Йосипа сиротинця адаптувала родина Артемовичів. Для мене це було унікально. То значить, що вони будуть забезпечувати тим діткам одяг, харчування і таке інше. В них є якийсь шанс. І тобто люди це бачать, і слава Богу, що є люди, які є небайдужими. Кожен з нас може елементарно щось зробити. Також працюю з хворими дітками на рак, тому що це теж моя приватна історія, яку я пережила. І я знаю, наскільки це важко і наскільки їм важлива елементарна увага і поміч в плані медикаментів. Але знову ж таки, я була здивована відношенням, скільки волонтерів, простих людей. Тобто Іронія в тому, що люди, які фінансово могли допомогти, не відкликнулись. Знаєте? Але прості студенти мені дзвонили і кажуть: "Христина, ми знаємо, що ти робиш, і нам то подобається. Ми просто, у нас є руки, в нас немає грошей, але ми можемо прийти бути з дітьми". Я кажу: "Приходьте". І ці студенти були зі мною всюди, зранку до вечора. Я кращих людей не бачила в світі. І це було, ці очі цих дітей сяли, бо вони їм давали увагу. І те, що я казала, знаєте, не треба для цього великих грошей. Ти можеш просто піти в лікарню після роботи і 2 години почитати дитині книжечку, яка хвора. Знаєш, для нього це буде значити весь світ, цей момент уваги. І кожен з нас може це зробити. Також займаюся, допомагаю різним проєктам, пов'язаним по всьому світу, філантропічним, благочинним. Працювала з Children International Heart Foundation, фундацією серця дитини, побудовами шпиталів для дітей, для лікування серця, операції, які проходять для чорнобильських дітей, так само в Україні, в Харкові, в Києві. От, і був знятий також фільм, котрий отримав Оскара, "Чорнобильське серце", Chernobyl Heart. Рекомендую всім подивитись. Він був знятий в Україні, в Чорнобилі.
Відсутність уваги один до одного – це проблема конкретно України, чи там пострадянських держав, чи це загально світова проблема, планетарна?
Ви знаєте, людина сама по собі є дуже егоїстичною твариною. От, це є факт, цього, знаєте, не можна відрікатися. Але в той же час ми є груповою твариною, тому що ми є примати, так? І ми розуміємо, що самі по собі ми не можемо вижити в одинокості. Наприклад, один з моїх останніх проєктів був "Людина не острів". Бо справді жоден з нас не є окремим островом. Якщо ми відділимося, ми є беззахисні, ми пропадемо. Нам потрібно гуртуватися, нам потрібна ця підтримка. Шкода, що люди про це згадують занадто пізно, коли вже пізно. Знаєте, так само, як люди приходять до Бога, <laughs> коли вже болить, <laughs> не коли все гарно, коли все гарно забуваємо. Я маю надію, що все-таки якісь акції, які я роблю, змушують людей переступити через той егоцентризм і побачити якусь правду, яка існує зараз, і тих дітей, які існують зараз, яким потрібна та увага, та допомога зараз, і надати їм цей шанс.
Художниця Христина Катракіс, гостя нашої студії. Христина Катракіс, така українка з цікавим грецьким прізвищем. Ваш батько, відомий український скульптор Анатолій Кущ, який являється теж Катракіс, але з різних причин повинен був змінити своє прізвище. Чи відчуваєте ви от своє грецьке коріння і що для вас є Греція в широкому розумінні слова? Ми вже сьогодні згадували, ну ви згадували там античну Грецію, згадували Платона. От що є Греція для вас сучасно, для американки?
Знаєте, це є більше мрія, ніж реалія, тому що в Америці, так само як українці в Америці, так, греки в Америці ростуть з якимись такими мрією про Грецію, про Елладу, та, або там мрією про Україну. Знаєте, як українська діаспора, вони там визволяють Україну в Америці, там співають пісень, вчать віршів, там мають сум, пласти, таке інше. Те саме роблять греки. Але коли ти приїжджаєш в ту ж Грецію, ти розумієш, наскільки ти стоїш, ну, на іншій стороні тої річки, знаєш, і перейти її практично нереально, тому що <laughs> та, знаєш, це зовсім інше, тобто ти стикаєшся з реалією, ілюзія стикається з реалією.
Зевса тут давно не було.
Я з тим стикнулася давно, я маю родину в Греції, сама моя родина татова досить цікава, тому що вона походить з острова Кріт, вони були іконописцями, також багато в родині було пов'язано людей з театром, саме Манос Катракіс, досить знаний актор грецький. Тому досить цікава культурна родина і атмосфера на загал. Але я була змушена віднайти свою Грецію для себе. Мабуть, так само, як кожен українець з діаспори, якщо він планує вернутися на Україну, він мусить віднайти свою Україну, її тримати тут. І не дозволити якимось реаліям вплинути на неї так категорично. Знаєте, такий поет Сеферіс грецький, то він писав: кожен раз, як я мандрую Грецію, вона мені наносить болю. Знаєш, і це в якійсь мірі є правдивим, тому що ти бачиш дві різні Греції. Одна, яку ти хочеш бачити, тобто філософія, культура, історія, мистецтво, так, і одна реальність. Знаєш,
Чому люди прагнуть жити міфами і в міфах? Все ж таки, от те, про що ви зараз говорите, в Україні теж є це.
Угу.
І не лише в Україні, взагалі в європейських державах, в принципі, кожна має якусь свою таку міфологічну основу, яка до цього часу ще плекається там, ну, певною частиною суспільства. По-перше, це добре чи погано, і от чому така є властивість в людства?
Людство жадає міфопоезії. Це якийсь синдром, який...
Тобто космос космосом, телефони телефонами.
<laughs> Так, це є синдром, який ти ніколи не забереш від людини. З двох причин. По-перше, треба бачити щось, мати віру в щось краще і позитивне, так? Тому що інакше реалія тебе загубить просто. Тому, наприклад, речі Пауло Коельо і інших авторів, вони сприймаються так, тому що він має цю таку майже наївну, добру міфопоетичність в своїх речах, завуальовану філософію, вірою і іншими такими аспектами. Але з другого боку, людині завжди треба було щось, щоб пояснити, чому так є. Так? Наприклад, чому затопило?
Тому що Бог розгнівився, тому затопило. А чому так погано? Ну, бо Бог карає. Тобто для нас важливо не взяти відповідальність на себе, а перекинути її на якийсь природній фактор. І це є з давних давен, ми продовжуємо це робити. Коли я вам сказала, що було б добре, якби кожен з нас подумав про себе і через себе тоді врятував свій світ, саме про це я і говорила.
Тут мушу вас запитати тоді, як ви ставитесь до релігії, в принципі, або до релігій?
Я вірю в добро і вірю в любов. Це є два аспекти віри, в яких я вірю. Чи це буде християнство, чи це буде буддизм, чи індуїзм. Ви ніде не знайдете релігії, яка вам буде казати «вбивай, кради, гвалтуй, роби війну». Ні, цього немає. Це робить уже установа. Тобто я з установою релігійною маю велику проблему взагалі по життю. Тому що багато ідей, тих самих ідей Ісуса Христа, де Він казав «Я є любов», так, були повністю змінені церквою.
Зростаючи в Європі, кажете ви, я знаходилась у постійному оточенні великого минулого творів історії. Проте, живучи в Америці, я була змушена доторкнутися модерності сучасного часу. Вам приємніше жити де? В спогадах, у минулому, в міфі? І де ви живете, в принципі? Чи все ж таки в світі сучасному і з сучасними людьми, можливо, жорстокими? В античній Греції теж не всі були дуже милими один до одного, і там були дуже чудернацькі свята, і ми знаємо, як театр зародився, так, і ці діонісійські свята, вони були досить оригінальними, так би мовити.
Так. Діонісій, так.
От для Христини Катракіс, що важливіше і що приємніше, і як знаходити цю межу, баланс?
Ви знаєте, цей баланс, це дуже добре, що ви так раз зачепили цю тему театру, так? Бо цей баланс древні греки адресували досить мудро. Мені здається, його варто повернути в наше суспільство, його бракує. Це баланс між аполлонівським і діонисівським. Тобто помітьте, що в Дельфі, наприклад, півроку було присвячено Аполлону, тобто богу раціональності, мудрості, всього правильного, так? А півроку Діонісу, всього дикого, вільного, театрального, художнього. Так? В кожній людині, і це про це пише Ніцше також, існує Діоніс і існує Аполлон. Найти баланс між ними дуже важливо. Не можна взяти Аполлона і відкинути Діоніса, сказати, ну, цього не існує, я сексом не займаюся взагалі, там, з лямпочкою off, знаєш, там, може десь в куточку, знаєш.
Неможливо, коли ти маєш цей здоровий баланс, в цьому і є здорова людина, зовні і внутрішній, тому що весь світ, ти повинен бути гармонії, світ гармонії. Так як Платон писав, це є гармонія між інтелектом, тілом і зовнішністю, і внутрішністю. Я живу в реалії. Якби я не жила в реалії, я б не робила цих проєктів, які я роблю зараз, бо я дбаю про те, що робиться зараз. Якби я жила в якомусь мітичному світі, то я б казала, ну, колись було.
Ну, добре, але у греків античних було поняття фатуму, визначеності і того, що людина не може нічого змінити, якщо боги вирішили так. От ви вірите у фатум? Чи ви все ж таки вірите, от у нас така приказка була, що людина коваль там свого щастя, так і є.
Угу.
От наскільки це близько вам?
Ну, дивіться, цей момент фатуму або міри, як ще кажуть, це богиня долі грецька, він був найбільш яскраво виражений в Гомерівській Іліаді, коли Ахілей, він знає, що він помре. Так? Він робить вибір, він знає, його мати сказала, слухай, ти поїдеш, будеш мати славу, але ти помреш. І він говорить грекам, він каже, ви не розумієте мене, бо я помру, я знаю. Знаєш? І він навіть не намагається протистояти цьому. Тобто він йде на поводу своєї долі. І тут з'являється новий герой. Чому говорять, люди не можуть навіть, ну, спеціалісти повірити, що це написано одною і тою самою рукою. Одіссей, котрий змінює свою долю. Він йде проти своєї долі. І момент, коли він йде проти своєї долі, це коли він змагається з циклопом, і циклоп його питає, хто ти? І він виходить і вперше каже, це я, Одіссей, котрий забрав тобі око. І з цього моменту з'являється концепція его, я. І ця концепція є дуже важливою, вона саме зародилася в Греції. І брати людина як вимір всього, людина як вимір всього, це є прекрасна ідея, яку потрібно розвивати в нашому суспільстві і не забувати про неї.
Добре, ви є посланцем ООН у сфері культури. У нас не так багато часу, аби там про ці речі говорити, але загалом сучасна культура, от наскільки вона відрізняється від тої, про яку ви щойно говорили? І що є сучасна культура? От для вас?
Ви знаєте, є досить багато цікавих тем зараз в сучасному мистецтві, в театрі. І взагалі, що є прекрасним у цьому суспільстві постмодернізму, це те, що немає граней, все змішується. Так? Є театр, є живопис, є скульптура, є література, і воно стає одним цілим. Тобто воно вже не поділяється на якісь окремі сфери. В цьому є краса. Також адресуються саме ці моменти его, тобто я як соціум, як людина у цьому світі, що я бачу, що я відчуваю на своєму власному шкірі. Я не переношу свою увагу на якусь дівчину з яблуком, а я кажу, я тут. От.
І це важливо. А по-друге, ви адресували це питання перед тим, що в мене є європейська і американська школа, європейське бачення минулого і американське сучасності. Дуже важливим є концептуальність. І я поважаю в мистецтві цю концептуальність. Тому ти можеш вживати трюки реалізму, класичної школи, але якщо немає концепції, якщо немає задуму, мені ця робота не цікава. А саме це мене цікавить в сучасному мистецтві.
Яка ваша мрія про щастя? І що це таке? Я знаю, ви, ну, очевидно, любите або принаймні читали Пруста, і десь там відгукуєтесь про нього, то я вирішив, так би мовити, в нього вкрасти якісь запитання.
Так. Знаєте, щастя – це, мабуть, досить індивідуальне для кожної людини. Але коли ти відчуваєш свободу, внутрішню свободу, коли тебе не обтяжує нічого, і ти можеш відчувати якусь внутрішню окриленість, це є моментом щастя.
Тобто воно є.
Воно існує, і воно дуже просте. Ви знаєте, в мене мої моменти щастя, коли я пливу в морі. Просто зранку пливу в морі. Я відчуваю тільки воду і себе в ній. Я щаслива. Коли я відчуваю сонце на собі, я щаслива. Мені здається, наша помилка в тому, що ми шукаємо якогось великого поняття щастя. Там, от тобі повинні подарувати там мільйон, і ти будеш щасливий. Ні.
Який ваш головний недолік, якщо ви про нього можете сказати?
Ох, це важке питання. Це, мабуть, не для мене говорити, це для тих людей, які мене знають поруч.
Ну, у людей поруч то багато може бути варіантів. Головний один.
Головний недолік.
Що вам заважає робити те, що ви робите?
Ви знаєте, мене нічого не зупиняє робити те, що я роблю. Може, це є недолік, але для мене це перевага. Єдине, що можу сказати, що я дуже є як дитина в якихось моментах. І може якась така дитяча наївність або дитяча цілеспрямованість, вона може бути палкою з двох кінців.
Добре. До яких вад людських ви найбільш поблажливі? Що ви можете вибачити з того, що, ну, на загал сприймається як невибачальне?
Я можу вибачити відвертість. Тобто, якщо людина мені скаже правду, навіть якщо ця правда мене приголомшить чи зробить мені боляче, я волію краще знати правду, ніж жити в омані.
Ну і ще одне запитання, вже, так би мовити, з цього ряду. Яку рису ви найбільше цінуєте в людях?
Я ціную чесність і відданість.
Насамкінець ще одне запитання, яке я ставлю всім гостям цієї студії. Що таке Україна єдина? От ви, маючи грецьке коріння, грузинське, здається, польське і литовське, всяке, крім українського. Але, зрештою, людина, яка там, ну, говорить українською мовою, частину свого життя прожила в Україні, отримувала частково тут освіту і працює зараз в Україні так чи інакше. От що для вас Україна єдина?
Україна єдина. Ви знаєте, я адресувала це питання, бо проблема, мені здається, української нації в тому, що ми замість того, щоб єднатися, постійно роз'єднуємося, так? Як ми казали, скільки українців, стільки гетьманів. От ми дивимося на інші народи, такі як вірмени, такі як євреї, так? Чому вони якось досягають речей навіть за кордоном, за своїми межами, так? Тому що вони один одному допомагають, вони один одного підтримують. І дивіться, я мала таку розмову навіть з паном Павличком, саме, власне, за етнічність і такі речі. І я кажу, ви подивіться, єврей, він знайде людину, і він скаже, твоя бабця була єврейкою, то ти є єврей. І він цю людину прибирає, він нею пишається, це може бути письменник, художник, українець. Найде людину, котрий є повністю українець, але в нього бабця єврейка, скаже, а, він не українець, він єврей. <laughs> Розумієте ту різницю? Тобто ми відштовхуємо, ми самі себе відштовхуємо, ми відштовхуємо на наших талантів, ми відштовхуємо людей, які можуть справді вести цю країну в майбутнє. І ми роз'єднуємося замість того, щоб єднатися. В цьому біль нації.
Я дякую вам. Це була художниця Christina Katrakis.
Дякую вам.
До побачення.